Продається Mazda. Це X5 13-го року випуску, 14200, 2.2 дизель, пробіг 193 тисячі. Продається далі у нас Hyundai Santa Fe, 13 рік, 2400. 183 тисячі пробігу, 2.2, автомат, коробка. Так, Kia продається у нас 13 рік, 2.0, фарбовано, 141 пробіг, 17900, контакти є продавця, телефонуйте, якщо когось щось зацікавило. Renault Scenic 10-го року випуску. Дизель 1,5, 228, 7600. Peugeot 5008. 19 року, 2.0 дизель, 176 пробігу, 2800. Розмитнений автомат. Асін, 8 ступенева, Full LED, камера. Ось така машинка. Дивимося, що в нас тут є: парктроніки передні. Протитуманні фари, асистент паркування 360 градусів. Тут так виглядає салон. Де машинка бомбезна. Так, тут сіточка така піднімається, опускається. 2800, 19 рік, Renault 5008. Renault Grand Scenic. 15999, 20 рік, 220 на пробігу.
Так, Ford не продається. Меганчик четвертий продається. 16 300, 20 рік, дизель 1,5. Дизель 1,5. 19 рік, дизель 1,5, 170 на пробігу, 17 800. Шкода Суперб. 12 рік, автомат 263 2.0 дизель, 11 900. Далі Seat Leon. Seat Leon. 21 рік, 17 400 євро, пробіг 196 тисяч. Так, телефончик є. Автомат без підфарбувань. Seat Leon. Renault Megane 4. Bose 17-18, 1,5 дизель, 13 500. Телефончик є. Ось такий прикольний червоний колір. Супер машинка. Кого цікавить, по парктроніки 360 градусів. Так, тут нема ніяких сколів. Ну, не бачу я. Салончик ось такий виглядає бомбезний, шестиступенева механіка.
Так виглядає салон меганчика цього. Класна машинка. Кого цікавить, рекомендую для купівлі. Далі у нас Ізі Авто Луцьк продає таку А7 Шкоду. Я думаю, що це їхня інстаграм-сторінка, і вони тут так само є Ізі Авто Луцьк, їхні контакти, ціна 16 999, 20, 19 рік, автомат, повний привід, без підфарбування, така А7 Шкода. Так, такий Renault Kadjar в чорному кольорі. Також Ізі Авто Луцьк. Так, контакти є. Ціна 13 999, 16-15 рік. Ціна в євро. Не перепутайте. 16 999, 13 999 євро. Так, тут вже, бачите, два автомобіля продано. Здається, таким третій Меган. 16 рік. Пробіг там 229. Один власник 21 року в Україні. Історія обслуговування. Ціна 9200 торг. Телефончик є, два ключі. Два є. Далі Opel Astra H. Opel Astra H. 2008 рік, 1,8 бензин, 177 тисяч пробігу, 5,5. Четвертий Меган, 19 рік, 164 пробігу, 15 тисяч, автомат не фарбований. Megane Limited. Megane Limited. Nissan Leaf. Стоїть два електроавтомобіля, білий і сірий. Показуємо ціну. Цей 20-го року має ціна 14 750, батарея на 350 км, 76 тисяч пробігу.
І наступний Nissan Leaf 18 року, 11500, батарея 270 км. І Octavia A7 20-го року, 2.0 дизель, автомат, 15455.